Восьма серія носить назву «Лорд Припливів», але під цим мається на увазі не сам Корліс Веларіон як ключовий персонаж серії, а саме загальна тема із наступництвом Дріфтмарка, яка пронизана через увесь сюжет до свого логічного завершення ближче до фіналу серії. Саме проблема наслідування Дріфтмарка знову збирає основних героїв в одному місці, де вони можуть між собою взаємодіяти. Власне, відсутність даної особливості – це один із недоліків конкурента, а саме Перснів влади, де більшість сюжетних ліній взагалі не пересікаються між собою. Дріфтмарк і Дракон Камінь представлені тільки епізодично, а основні події відбуваються в Королівській гавані, де бачимо фінал одного із ключових персонажів першого сезону, а саме короля Візеріса. Залишилося всього дві серії до закінчення першого сезону, які точно не розчарують, як і не розчарували всі серії, які вже вийшли на малі екрани. Після смерті короля і коронації нового нарешті почнеться довгоочікуваний танець драконів, про який ми чули ще з Гри престолів. А зараз давайте глянемо, що відбулося у восьмій серії детальніше, як і завжди далі будуть спойлери. З перших хвилин нам повідомляють про черговий часовий стрибок словами Рейніс. Минуло шість років із минулої серії. Власне, тоді вона востаннє бачила свого чоловіка. Смерть доньки, а потім і сина вплинула на них по-різному, і, можливо, Корліс важче це переніс не просто так. Важко повірити, що в замку ніхто не побачив би пропажу слуги, якого вбив Деймон, і чиїм тілом підмінили Лейнора. Та й до всього не може бути, що їхні тіла аж настільки були подібними, що мати не помітила підміну. Тому цілком можливо, що Рейніс знала про втечу сина, та навіть посприяла цьому. Нехай обличчя згоріло, але навіть банально руки в кожної людини відрізняються, структура тіла та інше. На відміну від книжки, де Корліс просто захворів на невідому хворобу, в серіалі вирішили зробити трохи по-іншому. Обіграли це так, що морський змій поранений під час чергової війни на крокуючих каменях і високі шанси, що не переживе повернення. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, а також можете підтримати мене фінансово, всі посилання в описі. Брат Корліса відразу користується моментом і заявляє претензії на Дріфтмарк, не беручи до уваги Люцериса. Як і більшість, він дуже добре розуміє, що діти Рейніри і Лейнора звичайні бастарди. Його слова цілком обґрунтовані. Він найближчий кровний родич по чоловічій лінії і має всі права так говорити. Проте очевидно, що особиста неприязнь до нього та любов до внучок не дає Рейніс з ним погодитись. Спогади про те, що вона не стала королевою, добре засіли в її голові. І очевидно, що вона хоче, щоб внучку оминула така ж доля, і щоб вона отримала Дріфтмарк, як згодом дізнаємося, саме шляхом одруження. Тим часом на сусідньому острові Деймон знаходить яйця Сіракс. І на цьому моменті він ще ніколи не був таким веселим, звичайно, до моменту, коли йому вручили послання від доньки, яка знаходиться під опікою бабусі. Бачимо ще двох синів Рейніри – Джейхериса, який проявляє зацікавленість у вивченні валірійської мови, так як в майбутньому після матері він має сісти на залізний трон, а також бачимо малого Джофрі.
Претензії Веймонда на Дріфтмарк, а також його дружні стосунки з Отто Гайтауером і посилення впливу фракції зелених – все це спонукає Рейніру та Деймона відбути в Королівську гавань. Як і у випадку із прибуттям Візеріса в Дріфтмарк, так і Рейніру як наступницю престолу ніхто не зустрічає, що в обох випадках є виявом неповаги до тих, хто приїхав. Саме Отто віддав наказ, щоб їх так і зустріли, що виглядає як помста за його колишнє ганебне вигнання. Рейніра і Деймон в першу чергу пішли до короля, так як його слова важливіші за слова Гайтауерів. Але король в силу хвороби та одурманення від макового молока нічого не може порадити чи сказати. Хвороба з'їдає його зсередини. Як і у випадку з драконом Хагар в минулій серії, цього разу хочу відмітити зміну зовнішності Візеріса. Протягом кожної серії нам акцентують на цьому увагу за допомогою гриму. А у восьмій серії для більшого ефекту додали багато комп'ютерної графіки. Тут як і дуже худе тіло, так і відсутність ока та інші незначні деталі. В даній сцені з Візерісом бачимо двох синів від Рейніри і Деймона, Ейгона і Візеріса. Для когось це буде спойлером, для когось ні, але один із них в майбутньому стане королем. Через хворобу короля, а від того і неможливість повноцінно правити, владу все більше прибирають до рук Гайтауери в особі Алісенти і її батька Отто, який, як ми пам'ятаємо, знову став правицею. При дворі в них є достатньо прибічників, щоб визнати Веймонда наступником морського змія. Тобто, коли він стане новим лордом, то не забуде віддячити партії зелених за допомогу, на що й розраховує правиця. Без підтримки Веларіонів Рейнірі буде дуже важко. Помічаємо, що біля королеви більше немає її постійного супутника Крістона Коля. Тут могло бути як і похолодання стосунків між ними після вагань Крістона забрати око в сина Рейніри, так і те, що він просто інтенсивно займається вишколом Еймонда, що бачимо згодом. Знову акцентується увага на жахливому характері Ейгона, що аж ніяк не подобається Алісенті. Вона змушує служницю випити чудо-чай, яким свого часу поїли Рейніру. В даній сцені із служницею Алісента все більше нагадує Серсею. Звичайно, більш врівноважену версію, якщо не брати її напад на Рейніру, але все ж певна схожість характерів простежується. На жаль, в серії актори, які грають Ейгона і Еймонда, мали зовсім небагато екранного часу, тому поки складно щось про них сказати, хоча образ Еймонда запам'ятовується навіть без канонічного сапфіра в оці. Глядачі і читачі люблять колоритних персонажів, і Еймонд точно один із них. Протягом сюжету він ніби хотів щось сказати або зробити, але постійно стримувався, або його зупиняло щось чи хтось. В наступних серіях або вже в другому сезоні мають показати його в повній красі. Актор, який грає дорослого Ейгона, не схожий на свою молоду версію з минулих серій, і тільки його характер нагадує, хто перед нами. Принц одружений на сестрі Гелейні. В минулій серії про даний хід подій були тільки натяки. Очевидно, що обоє від такого союзу не дуже раді. Загалом дане рішення чисто з практичної точки зору взагалі не вдале. Так, чистота крові Таргарієнів і все в цьому дусі. Але шлюби членів королівської сім'ї були неймовірно цінні, про що говорить багатосерійна епопея із пошуком чоловіка Рейнірі. Ейгона, як і Гелейну, можна було одружити, наприклад, із наступником певного васала, який більше схиляється у підтримці Рейнірі, чи щось в цьому дусі.
Заключивши такий союз, даний лорд із своїми васалами та військами мусить підтримувати партію зелених. До всього його нащадок може стати новим королем. Заманлива пропозиція, але ні, краще одружити їх один на одному. В Королівську гавань прибуває Веймонд Веларіон, щоб заявити про свої права на Дріфтмарк, та напрошується в подружки до Гайтауерів. Прибуває також і Рейніс, яка очевидно не може залишити без уваги дану подію. Під час розборок у тронній залі за право володіння Дріфтмарком Візеріс ефектно входить під здивування оточуючих. Зважаючи на його хворобу, біль і слабкість, то це дуже сильний і вражаючий вчинок. А дана сцена дуже емоційна, особливо під епічну музику. Символічно, що саме брат допомагає йому. Людина, яку король любив все життя та поважав, але при цьому постійно його виганяв з столиці через його вчинки. Саме він допомагає Візерісу востаннє сісти на залізний трон і одягає корону. В діалозі з Рейнірою на подвір'ї Рейніс спочатку не бажає підтримувати принцесу та пропозицію одружити внуків. Проте в останню мить, коли король дає їй слово, все ж вирішує погодитись. Тут може бути те, що вона просто добре обдумала дану пропозицію. Коли Веймонд почав свій спектакль після програшу, який був схожий на істерику, думаю, що на цьому моменті всі зрозуміли, що для нього це закінчиться не найкраще, і прямо зараз в тронній залі. При першому перегляді я спочатку подумав, що король накаже відрізати йому язика. Проте Деймон не став довго чекати і несподівано зі спини відрубав йому голову, після того як він образив Рейніру. У фіналі серії бачимо вечерю, під час якої Рейніра та Алісента на деякий час дослухались до слів Візеріса. Вони вирішують показати перед ним, що не все так погано між ними. Звичайно, щирості в даному вчинку не було ні краплі, хіба що повага до короля перед його смертю. Хоч Алісента й розуміла, що вона завжди була в тіні Ейми, першої дружини Візеріса, але все ж він ставився до неї добре. Ейгон в типовій для себе манері дражнить племінника. Багато хто промовляє тости, грає музика, більшість присутніх веселяться та все в цьому дусі. Проте, коли перед Еймондом ставлять запечене порося, все змінюється. Люцерис усміхається, так як в шостій серії Еймонда дражнили свинею, коли в нього не було дракона. Він називає дітей Рейніри сильними, що перекликається із назвою дому Стронгів, чим ображає їх і зав'язується бійка. А вже після вечері король плутає Алісенту з Рейнірою та говорить про принца Ейгона, який має об'єднати країну. Він говорить про Ейгона Завойовника, але Алісента розуміє під цими словами зовсім інше. Під кінець серії король востаннє важко дихає і помирає. Без заперечення, саме Візеріс був центральним персонажем, на якому тримався крихкий мир у Вестеросі, а без нього на сім королівств не чекає нічого доброго. Проте його недалекоглядність також вплинула на те, що станеться далі. Про даного персонажа в майбутньому планую зробити окреме відео із детальним розбором та всім, що показали нам на екрані. А зараз глянемо, що нам показали в прев'ю до наступної серії.
Підтверджується факт, що король помер. Алісента трактує передсмертні слова Візеріса про обіцяного принца як те, що саме її син має стати королем. Тут якби й не поспориш, бо Візеріс згадував слова Ейгон і принц в одному реченні. Але все одно без підтвердження незацікавлених осіб спроба посадити на престол Ейгона буде виглядати як узурпація в очах прибічників Рейніри. Також бачимо групу жінок і маленьку біловолосу дитину. До всього слова Отто, що ніхто не має знати, що ви шукаєте. Скоріш за все, Ейгон зробив купу бастардів, або хоча б одного, якого правиця вирішив знайти. Яка на нього чекає доля, поки не дуже зрозуміло. Можливо, така ж сама, як і на бастардів Роберта Баратеона. Крістон Коль направляє меча на лорда командуючого, який, очевидно, виступив проти проголошення Ейгона новим королем. Також чуємо слова про зраду, що дає зрозуміти, що не всі члени Малої Ради зраділи ідеї коронувати Ейгона. Про це було зрозуміло ще коли обговорювався наступник Корліса Веларіона. І на мить бачимо, як за Ейгоном хтось біжить. Тут, як варіант, може бути замах на його життя, проте хто тоді замовник, важко сказати. Навряд чи це Рейніра, яка тільки поїхала з столиці. Можливо, хтось, кому хотілося б посадити на престол Еймонда замість безтолкового Ейгона. Але це все ж таки тільки мої здогадки. Також акцентується увага на великій кількості людей. Скоріш за все, вони йдуть на коронацію в кінці серії в Лігво драконів, а у фіналі бачимо корону Ейгона Завойовника. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від восьмої серії. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!